Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
У час повномасштабного вторгнення, коли ворог знищує нашу енергетику, ремонтні бригади працюють під обстрілами, а по всій державі діють графіки відключень, жодних шлагбаумів і корупціонерів не може бути. Уряд одразу почав реагувати. Ми вже ухвалили перші рішення. Вчора внесла подання щодо звільнення міністра юстиції і міністра енергетики до українського парламенту. В той же день уряд подав пропозицію до Р Н Б О про санкції щодо фігурантів матеріалів НАБУ, які завдали шкоди енергетичній безпеці України. Президент вже підписав відповідний указ. Разом з міністром економіки ми запустили комплекс заходів для перезапуску «Енергоатому», зокрема наглядової ради та керівництва компанії. Ми припинили повноваження чинної наглядової ради, відсторонили від виконання обов'язків менеджмент, працівників, по яких є підозра або тривають перевірки правоохоронних органів, і запустили державний аудит. Ми ухвалюємо комплексне рішення щодо всіх державних компаній, в першу чергу енергетичних. Уряд доручив наглядовим радам перевірити стан роботи компаній, зокрема в частині здійснення державних закупівель. Ми проводимо перевірку всіх компаній. Наше завдання – системно викорінювати корупцію. Виклик незмінний. Ворог продовжує обстріли щоночі. Ми маємо забезпечити світлом, газом, теплом кожну українську родину. Я на постійному зв'язку з регіонами. По всій Україні двадцять чотири на сім тривають ремонтні роботи. Ми запускаємо додаткові резервні джерела живлення. Ми змушені зберігати графіки погодинних відключень, але завдяки спільним зусиллям зменшимо їх тривалість. Дякую всім енергетикам за щоденну роботу. Уряд сьогодні виділить один мільярд гривень на ліквідацію наслідків обстрілів у найбільш уражених прифронтових регіонах. П'ять напрямків: будівництво та облаштування укриттів, додатковий захист ключового обладнання, аварійно-рятувальні роботи, ремонт інженерних мереж і придбання запасу пального. Це допомога для дев'яноста трьох громад – Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей. У найскладніші часи наша сила в єдності. І викорінити корупцію – це питання честі і, головне, гідності. Ми несемо відповідальність перед нашими захисниками.